Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Дякую за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте розклади, амулети. Хтось вас кохає, знаєте, ви у когось кохана жінка. Якщо не знаєте про це, то я вам кажу, чи по долі вам вийти заміж, думайте про себе. Скажу вам так, заміж не напасти, аби заміж не пропасти, казала моя бабуся. Тому ви не думайте про те, щоб заміж вийти, а думайте про те, щоб мати ті енергії, на які прийде гідний чоловік. А для цього саме існують мої амулети, тому що ви будете проходити трансформації, ловити інсайти, завдяки яким якраз і ваша енергія буде на такому рівні, де саме ці високорангові чоловіки і ловлять ваш радар. І так, ну от як? Звісно, всі, хто мене дивиться, напишіть, так і буде, або тому і бути, тому що випав ієрофант. Ієрофант – це брак, це вінчання. Це, скажу вам, тут не те, що вийти заміж, тут закріпити ваші відносини в якійсь установі. Ієрофант. До речі, є амулет на те, щоб вийти заміж. Але все ж таки я б радила краще амулет на особисте життя для того, щоб стати тією жінкою, яка може вибрати, за кого вийти заміж. І тут зараз ви в обмеженнях якихось. Ви самі себе ввели в обмеження щодо того, щоб вийти заміж. Можливо, нікуди не ходите, або самі внутрішньо вирішили, що ні, не зараз, зараз не хочу, хочу відпочити. Я правильно кажу, вищі сили? Аркан Луна. Кажуть, тут на це кажуть, що я тут не все знаю, по-перше, про вас, ну це зрозуміло, але не про те. Тут кажуть про те, що тим часом, поки ви закрилися від чоловіків, а навіть деякі з вас і від певних чоловіків, ви не знаєте, що там відбувається по аркану Луна, а там багато що відбувається на задньому фоні, да, те, що вам не видно. А що саме відбувається? Справедливість в рік карми. Справедливість – це знов це коли ви в установі підписуєте угоду, я маю на увазі про шлюб. Вершиться справедливість. Ви щось зробили, сонечки, свій час раніше, те, що зараз по праву для вас воздасться сторицею. А хто ж це буде? Так цікаво. А, ура! Двійка чаш! Це буде кохання, зайки. Він кохає вас, а ви кохаєте його. Що можна ще краще бажати? Найкращий рок.